Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати дуже ошатні та оригінальні гарбузові вареники з кисломолочним сиром. Для приготування тіста нам потрібно взяти 400 грамів гарбузового пюре. Як його приготувати, вже є на моєму каналі. 2 яйця, 2 столових ложки олії, дрібку солі, 650-700 грамів борошна. У глибоку миску вкладаємо гарбузове пюре, дрібку солі і вбиваємо 2 яйця. 2 столових ложки олії і все перемішуємо до однорідності. Додаємо пів чайної ложки куркуми, перемішуємо. Далі додаємо борошно частинами, кожного разу перемішуючи. Таким чином тісто не матиме грудочок.